Херовий Оскер, мусарню, заяви, докази, факти, переводи, бабки, що там у мене, офшори, офшори. Все несіть туди, там все приймуть. Це від мене нічого не приймають. Ну, почти нічого не приймають. Все одно давлю, все одно змушені проводити слідство, коли по пошуку полонених працюю. Да, до речі, про пошук полонених. Там одна написала: "Не хочете, так і скажіть, я вам написала, ви не відповіли". І не буду відповідати. Ибо не обязан я відповідати минута в минуту, день в день. У мене по півтисячі повідомлень. Я сижу день, вигрібаю, розпаковую, розфасовую, розпечатую все це, вивчаю, розподіляю безвісти зниклих, хто в полоні, чи по виплатам проблеми. Все це пакую по документам і потім відправляю за свої гроші адвокату, щоб той робив запити. Тому я буду рішати, коли мені сообщення від вас відкривати. Я не обязан це робити. Пиздуйте до своїх нардепів, яких ви повибирали на своїх округах. Хай вони жопи подимають і вам шукають ваших безвісти зниклих. Я це роблю по доброті своєї душевної. Вибачте за емоцію, я кажу, як є. Ніхто мені не буде указувати і розказувати, що мені робити і як швидко мені реагувати. Я теж жива людина. У мене немає 30 помощників і 3 етажа і здання в центрі Києва, як у підараса Притули аферіста. Я в себе в квартирі все це роблю. І то більше пользи приношу для цієї країни, для ЗСУ, для передової, для рідних військових, для військових, чим некоторі там позаводили гарячі лінії, помощників, секретарів, проституток, этих, цілі етажі помощників з ноутбуками, макбуками і гарячим лініям. Толку від них. Один он Оскер сидить вдома, більше пользи приносить. Так що не треба мені указувати, що мені робити. Я сам буду рішати, коли мені відповідати на телефон, коли мені відповідати на Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, Месендж, коменти і все остальне. Я це роблю по доброті своїй душевної. Я маю право робити, маю право не робити. І я маю так же саме право зараз про це говорити. Тому через декілька днів все-таки, я думаю, дасть Бог, виїдемо в Вугледар, а поки що фасуємо, пакуємо. А завдяки вам дуже багато запитів закриваємо. Всім безмежно вдячний. Реквізити під відео, в коментарях, в кожному посту. Господи, звіряйте, будь ласка, тому що там помінялися карточки. Одні реквізити на Оскара, другі на Зарецького, треті на Вячеслава В, тому що, ну, такі в нас банки. У шльопки в нас НБУ сидить, главарь банди, Пишний, фамілія в нього, кум Яценюка, який вже так ужимає, так уже зажимає всюду нам гайки, щоб, не дай Бог же ж ми не помогли на ЗСУ. А ми все одно будемо допомагати на ЗСУ. А ви, блядь, потім будете висіти по Хрещатику на деревах. Я вам це обіцяю. Яценюки, Пишні, чмути, оці всі, блядь, Притули. Де, блядь, наш великий полководець, РНБОшний? Не знаєте про кого я? Про Турчинова. Де эта великая с косой?
І єже подобними. Де ж ви, сука, всі подівалися? Ви ж так рвалися за Україну померти. Щас як ніколи час настав. Можете всі передохнуть на передовій. Хоч гріхи обмиєте. І батюшку свого захватіть, капелана грьобаного з вилами, який не вилазить з Києва, а розказує, що на передку. Господи, і люди ще в коментах вибачаються, перед Ляшком ми думали, що ви поганий, ви хороший. Ви що, серйозно, блядь? Ви серйозно? Та воно, сука, сидить отам в козині, блядь, хуй сосе у п'яної обезьяни, поки його охранник там за нього там десь бігає по окопам. Отвоювали вже. Всі, і Луценки, і Козловські, всі вже відвоювали, тільки пацани наші ніяк не можуть демобілізуватися. А ті вже все, списалися, відвоювалися, вже і повишення получили, вже і ранення получили. Мені так це нравиться. І люди не задають вопроси. Думайте головою, ребята, думайте головою, що з вас роблять лохів. Всім гарного дня. Долучайтесь, фінансуйте, помагайте. Хто посилки, хто що хоче, купляйте посилки. Хочете копійкою, хочете на PayPal, хочете на карточку, хочете добрим словом, репостом і порадою. І то. І на том спасибо. Сьогодні доброти дуже мало. В этом мире зла, ненависті і алчності. Уж є як є. Всім гарного дня.